Слава Україні і героям слава! Дорогі друзі, я із братом прийшли на суд чергово підтримати наших друзів. Кооператив СВК Новоселицький, рейдерське захоплення. І суди, на жаль, вже більше 9 місяців продовжуються. Змінюють склад суддів. Ну і продовжується те свавілля. Слідкуйте за анонсами. Хотілося б звернутися до блогерів, журналістів. Також долучайтесь в підтримку цих прекрасних людей, які люблять село, які люблять українську святу землю. Ну, на жаль, тяжко в наших судах щось досягти, але ламають через коліно, через, ну, хребет оцій мафії, цій системі. І ми віримо, віримо, що люди переможуть. Це насправді дуже прекрасні люди. Моє знайомство з ними, на жаль, на суді тільки на судах відбулося, але я вірю в них, вірю в перемогу. Ну, ми з братом віримо. І дійсно звертаємося до журналістів першочергово. Ходіть на суди, підтримайте цих людей, адже в нас колосальний час і шанс змінити і саму систему суддівську, і взагалі Україна починається з кожного з нас. Дорогі друзі, то, що ми завжди з братом закликаємо, підтримайте своє українське, своїх людей. Давайте ламати саму систему через хребет і бережімо один одного. Підписуйтесь на наш аккаунт, на наші сторінки в соціальних мережах KOSHOVENKO TVUA, щоб знати більше. Борімося за українську Україну і за справедливість. До перемоги!